Так, просили більше знімати котиків. Ема, не отлинюємо від зйомок. Улибаємося на камеру. Всім кажеш: "Добрий ранок. Як ваші справи?" Ема. Тому що всім треба. Всім подобаються котики. І всі хочуть побачити котиків гарних. А ти ж мать, ти очень красива мать. І ми тебе показуємо. Всім привіт. Сидю, дивлюсь серіал. Я Вечір. Так люблю вечором дивитися щось. Ну, сьогодні дивлюсь серіал. Ви знаєте, мене так е, деяке время не було, і я деякий час, ну, навіть не знімала, тому що в нас зараз м, ну, наближається деякий ремонт в домі. <coughs> От, будемо трошки перероблювати отоплення. Ну і, звісно, е, ця вся така метушня, дзвонки, там туди-сюди, підготовка, оце все. І деякий час я не знімаю, тому що я вже, наприклад, сьогодні, е, це зараз я вибрала такий момент, е, поки так особо нікого немає. Е, Сьогодні теж я планувала щось зробити, але так і не робила, тому що ждала, ну, важливого дзвоночка. Ну, дождалася, е, там порішали, ну, порішали, як порішали, <laughs> скажімо так. От, і все, і в мене оце так, день нічого не зробила, і все, понімаєте, ну, день як-то так пішов, ну, трошки не так. Можна було б, звісно, там би і ще щось було б зробити, там, ну, друге щось там, наприклад. Ну, я рішила, знаєте, м, трошки по-іншому це все вирішити. А тим більше в нас там була погода така, ну, така не очень, ну, ви бачили. А сьогодні, е, ну, так, ясно, хорошо, сонце. І отак от, знаєте, от я люблю, коли так сидиш, За вікном е, сонце, ну, вечірнє сонце, так люблю, дуже, дуже, дуже люблю вечірнє сонце. От ранкове навіть не так сильно люблю, ну, не так сильно подобається, як саме вечірнє я люблю. І от коли оце таке сіяння, <laughs> коли таке оце ж, знаєте, вечором, ну, вікно, а в мене в спальні, от, ну, зараз вже трошки, знаєте, ну, як вам сказати, літом, звісно, більше сіяє вечором у мене спальня. А коли, коли осінь і зима, то, ну, трішечки не так. Але все одно. І от коли я так сіла в обід, знаєте, і воно так красиво оце ж освітилося, так красиво. І я от просто, ну, я от захотілося <laughs> просто кіно подивитися. От я люблю дивитися щось або там слухати щось. І оцим видом з вікна любуватися. Ну, от, ну, не знаю, сонце. А особливо, знаєте, ну, можна сказати, що, ну, ну, середина, не середина, ну, приближаємося до середини осені. От, і тут ще сонце, а впереді ж ми знаємо, що буде зима, трошки вже не така погода, ну, не таке це. І от е, такими м, осінніми деньками оціми, знаєте, такими, люблю любуватися сильно. І це ж я думаю, ні, я сьогодні буду подивлюся ще кіно, а потім, ну, серіал в смысле. А серіал же ж теж класику дивлюся, англійську класику. І от іменно оця музика, оцей такий, знаєте, е, настрой оцей такий, знаєте, ну, е, там, сільське життя, е, ну, життя людей простих, і от їхнє життя, їхня історія, їхня, ну, взагалі класний серіал, такий спокійний, ну, такий розмірений. Люблю я теж такі серіали. От. А тут за вікном така красота. І таке, знаєте, таке відчуття, що вроді проживаєш от реально з ними своє життя. От. Так що я така, знаєте, от в обід, я така вся, ну, от, ну як, ну, вся така от іменно десь ілюзіями <laughs> живу, якимось там трошки іншим світом, знаєте, трошки іншим світом. Але ж перед цим у мене теж таке було і настрій, така якась невеличка, ну, депресія. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, це зв'язано із осінню. Хоча в началі осені я така була вся активна, така сили в мене були, і так хотілося е, щось робити, і робила, все. А потім, ну, знаєте, ну це життя, ми всі люди. І всякі бувають і підйоми, і спади, і, е, ну, в общем, оце так, да? От. І Ну, сьогодні в мене якийсь такий, от именно, ну, це не то, що там романтичний, а от именно такий е, осінній, хороше м, таке настроєння якесь таке. Я не знаю, з чим це зв'язано, що це зв'язано і так далі. Я навіть не знаю. Ну, от именно м, просто отак от дивишся на я завжди так дивлюся туди, тому що сонце вже, вже майже, майже так вже трошечки заходить, вже так оце все, і оця красота пропадає. І от коли я так сіла, знаєте, таке відчуття, що сидиш і десь ти, ну, наче як розумієш, починаєш розуміти, е, як щасливі моменти от щ- зараз і тут, як ото кажуть, знаєте, зараз і тут. І от на мене таке щось найшло, що я наче от, ну, це такий самий прекрасний момент. <laughs> І я от, як ото, знаєте, я не знаю. От, і, і тут красота, і тут серіал, і тут таке настроєння трошечки, ну, так уже, знаєте, одійшла, так якось і погодка роз'яснилася, бо так, я ж кажу, були і дощі. Е, ех, ну, ціле літо не було, а тепер, знаєте, пішли. Ну, вони там недовго були, ну все одно. І оце така, знаєте, улучшення погоди, і просто так, знаєте, як ожила. Як ото, знаєте, е, після е, дождя м, всегда радуга, як ото пісня є така, знаєте, після дождя всегда буває радуга. Так і в мене після якогось настроєння всегда таке буває, таке якесь озаріння там, чи таке якесь щось таке приємне. От і в мене таке, от, така вся от сидю, така от проживаю життя вместе з героями, а за вікном в той же момент дуже-дуже гарно. І от і там, і там, і там красота, і там красота, і настроєння, в общем, тра-та-та. <laughs> В общем, е, таке, таке в мене сьогодні це. Але я чого завелася? <laughs> Кажу: "Лариса, чого ти завелася? Ти скажи по темі, що ти хочеш?" Ой, коротше, ну я ж і кажу, що я трошки, м, бачите, так, то знімаю, то не знімаю, тому що е, ремонт у нас буде, ремонт, і я не знаю, чи- як, я, нас- наскільки він затягнеться, як він затягнеться, як це буде, що це буде. Е, те, що буде, я вам вже готова, я вам буду все, ну, покажу, звісно, я вам все покажу. От, розкажу, покажу. Е, поки що я не знаю, тому я й кажу, що от я дивлюсь, так трошки набираються просмотри, дякую всім, хто дивиться, дякую, хто там що пише, е, дякую, звісно. Е, е, але якщо, ну, це зв'язано не з того, що там Якісь там хочу, не хочу, там, чи немає що. Е, У мене взагалі таке, знаєте, буває, коли я довго щось не знімаю, або я довго з кимось не розмовляю, там от з вами, або щось не виставляю, або щось не показую, або щось, ну, взагалі там м, не беру камеру в руки і е, не веду таку, сказати, бесіду дружеську, то от у мене теж якесь таке, ну, щось довго, щось наче не хватає, якась така ломка, м, що треба знімати. От. Але да, ці дні, можливо, я і не буду з'являтися, але це все буде зв'язано з тим, що у нас ідуть, е, ну, такі невеличкі, ну, можна сказати, так, невеличкі ремонтні роботи. Тому я і от там трошки пропала, і так то знімаю, то не знімаю, тому що теж то на телефонах, то і ще щось. Ну, отак от, знаєте. Дома, естественно, ж, переживаємо, як там, що там. Ну, знову ж таки, я поки що нічого не говорю, е, не, не от того, що я там щось скриваю, а вже я вам скажу тоді, коли м, буде щось готове, коли буде якийсь результат. Тоді я вам про це скажу. Тому що я наперед не люблю завжди забігати, там, казати, що там і як там. А от коли вже буде м, готове, коли вже буде щось там зроблено, коли буде там щось це, то, звісно, я вам це з вами готова цим ділитися. Тому що тут нема нічого такого секретного. <laughs> Секретних матеріалів тут ніяких немає. От. <clears throat> А, да, ну і, естественно, ще ж дам, конечно, совет, да, що от, е, до, до того всього ще дам совет, щоб, ну, можливо, щоб так. Хоча я знаю, що багато хто так і не робить, це може ми так тільки робимо. Ну, у нас так трапилося, що ми так зробили. От. І тепер це, я, кстати, дивлюся кіно із наушниками, так хорошо чуть цей, тому що звук на комп'ютері такий не очень, ну, натуральний, якщо там це там трошки треба динаміки. Казала Інна, треба почистити динаміки, ну, в комп'ютері, ноутбуки. І, а через наушники це взагалі красота. Включаю собі і нікому не мішаю, і дивлюся, і слухаю, що там вони кажуть, на яку громкость, на таку і хочу. Так що отак от. Так що я зараз вся м, в такому, вся в серіалі. Ну і у як в осі, в осі, ну, е, осіннім вечірній красі.
Осіння вечірня краса. Тому що вже начало шостого, вже начало шостого мої, ну, хто на роботі, хтось це в город поїхала і так далі. Прическу я ще поки нову не роблю, так що не думайте, що я там це все буде, все буде. Ну, просто ще ход, як знаєте, кажуть, ход, все ніяк ход не дойду. Звісно, я трошки це обріжу, тому що я не, не хочу, я не заводю волоси, я не це. Треба трошки красоту навести. Ну, я ж кажу, як тільки з цим всім справлюся, я так думаю, бо я думала там перед під Новим годом, там це, а потім думаю, та скільки ждать оце ще. Не буду я. Зробимо трошки раніше. <laughs> Красоту. А то теж так от, вроді, хорошо зробила хвостик і нормально, понимаєте? А так от як дивлюсь на себе, ну, ну такое, ну, такое, знаєте. Надо щось, як то кажуть, змінювати і змінювати на краще. І краска лежить там, надо, можна ж уже, і оце все. Ну, я ж кажу, що я е, хочу, ну, ну, побачу, оце, оце закончимо оці всі свої діла, ті, що ми е, планували, оце, і то тоді, можливо, да, я і зроблю красоту. <laughs> І зроблю, тому що я теж дивлюсь на себе, ну, ну таке, ну вже наче, як ото я не знаю, ну не хочеться казати так нікого ображати скільки, ну, ну теж, наче цей. Та й взагалі трошки треба вже зайнятися собою, а то, я ж кажу, то настроєння нема, то желання немає, то взагалі немає коли щось роблю, то і ще, ну, в общем, знаєте, багато чого. Але сама основна причина — лінь. От, ну, от, от такое, да. От, ну, все на, любимо все на кого щось спихувати, тільки не ми, тільки не ми, понімаєте? От. Ну, а на самом деле просто така женська якась трошки <laughs> є така, ну це і в мене, я, я не спорю. Я не кажу, що я там така сильно трудяга, я не кажу, що я там така вся от це, от у мене є така недостаток, що я можу бути трошки лінива. Просто можу бути лінива. Я могла б це зробити би, наприклад, ну, любо, щоб там е, набагато швидше, набагато це. Ну, от бувають такі моменти, що ну, не хочеться. От просто не хочеться. А якщо ти не хочеться, то що не роби, що не крути, ну, не хочеться. Надо підождати всегда, я всегда підож... такого моменту всегда жду, коли хочеться щось вже зробити, коли ти бачиш, що це надо, тоді, звісно, воно і краще виходить, воно і інтересніше, воно і виходить, і набагато, ну, в общем, ну, в общем, знаєте, як то кажуть. От. А покамість, так що не, не, не сильно там думайте, дивіться, що там, ой, сидить там, це, за собою не дивиться. Ні, я дивлюсь, ну, я ж кажу.
Просто бувають такі моменти в горлі. Я сьогодні записувала відео, в горлі як запершило. А я ж то не можу перериватися, тому що знімаю одним кадром завжди. Я, ну, я монтирую все, знімаю на телефон і монтирую теж з телефона. От, і е, програмка в мене така стоїть, що я, ну там можна якось, ну я не знаю. Я завжди монтирую одним кадром. Я лучше запишу декілька кадрів, а потім там щось з ними можу зробити. Або одним кадром. От. Але снять, а потім там щось вирізати, вставляти, ну, на тій програмці дуже, так скажемо, складно, або я ще не навчилася <laughs> за скільки років. Тому завжди я знімаю одним кадром. Мені це подобається, мені це геть, ну, та мені так проще, знаєте, от проще. От. І тут я очень интересна тема, очень. До речі, тема називається така, якщо ви хочете, то я викладу на це відео. Але я викладу лише е, з тим, як кажуть, в тому випадку, коли я отримаю лайки на це відео. От якщо я отримаю, ну, хоча б сто лайків за це відео, ну, просто піддержите, то тоді я викладу. А тема така: магічні, е, магічні числа вашого дня народження. От якими магічними здібностями може е, володіє людина по даті народження. От кожна людина родиться в определенне число, в определенний місяць. Но я буду сьогодні говорити про, саме про число. Про число. Бо там три: число, місяць і рік. От, ну я поки що по числу. Так ось, якого числа ви родилися, така, така у вас є внутрішня магічна сила, якою ви, ну, е, ну як, володієте. І я ось перевірила на собі, до речі. Ну, мабуть, так. Да, да. От. І якщо вам буде це цікаво дізнатися, от ви на якого числа родилися, які у вас магічні здібності, то я викладу відео е, ну, на цей канал, те, що я зробила, або навіть даже е, ще краще зроблю. Але я не хочу витрачати сили, я не хочу витрачати свої, свій час, це все, якщо це вам буде не цікаво. От якщо вам буде цікаво, То тоді, будь ласочка, <laughs> підтримайте. Е, так як у мене, ну, я знаю, скільки в мене, да, там чотириста підписчиків, да, ну, я не беру там ще чотириста, скільки там, триста, ой, чи <laughs> чотириста тридцять, да, е, но я не буду всі, я, я розумію, що не всі можуть дивитися, не всім може бути цікаво, ну, я це так, я також це все розумію, я вас прекрасно розумію. Але якщо ви хочете, але сто, якщо набереться хоча б сто, то тоді я, звісно, буду, ну, можу вам це сказати, зробити відео. От. Так що отак от. <laughs> Ну, коли буде, коли воно вийде, я також не знаю, тому що я буду ждати, поки набереться відео просмотрів і лайки. От лайки. Просмотри, то це і лайки. От якщо набереться сто лайків на це відео, то тоді, а чому б і ні. <laughs> Так що отак от. Ну, а я зараз буду дивитися. Далі продовжувати. Серіал дуже цікавий. Як називається? Да? Чуть свет в Кандерфорді. <laughs> Чуть свет в Кандерфорді. Ну, отак от. Ну, забийте, там ви це, це класика. Це класика. Хто любить класику, хто не любить. Я, наприклад, люблю. Я люблю і читати класику, і дивитися класику. Мені нравится класика. Таку, знаєте, от е, таких років. Ну, я люблю така умеренность, це теж люблю. Особливо, якщо це там Англія, там, знаєте, там, чи Америка. Ну, Америка може ще ні, а от именно Англія. Англія такого, це, це взагалі там, ну, або Європа, Франція, наприклад, теж там дуже цікаво. Ну, це Англія, це Англія. Е, так що отак от. Так що ніде я не пропала, просто у нас йдуть такі роботи. Ну, зараз поки не йдуть, вони тільки навіть почнуться. Але все одно це була просто підготовка. Ну, я так думаю, що е, цей тиждень буде такий в нас дуже-дуже продуктивний. Тому я навіть і не знаю, е, чи з'явлюся, чи не з'явлюся. Як буде така можливість, буду з'являтися. Якщо не буде в мене такої можливості, то я, ну, звісно, не це. Ну, і, і ще, що я хотіла вам сказати, що я ж готовлю для вас ще один сюрприз. Да? Це буде, от, дійсно буде сюрприз. Якщо вам він сподобається, якщо е, також буду ждати вподобайок, там, просмотрів, ну, буду дивитися, як там, що там, тому що це теж очень і очень такий е, Ну, для вас сюрприз. Ну, я думаю, що це буде приємний сюрприз. Звісно, хто таке любить, той буде дивитися, хто таке не любить, той не буде таке дивитися. Це також. Я тут, люди різні, і я всіх пойму геть абсолютно. Тут геть все буде нормально. От, але я готовлю. Да. Ну, можливо, слідуще відео я для вас і підготовлю. Ну, зроблю. Ну, я ж кажу, я побачу, як там в мене будуть протікати моменти, і робочі, ну, та й взагалі, як воно буде все проходити, то я думаю, що може слідуще відео і буде. Але мені також треба буде підготуватися до нього, тому що, ну як, задуми є, оце все є. Як? Його тільки треба реалізувати. Ну, от будемо реалізовувати. Так, все, мої хороші. Багато наговорила. Я знаю, що ви, може, не любите, коли багато говорять. Я, наприклад, така, що люблю слухати, хто що каже. Ну, я така. От, сама вмію слухати і, звісно, люблю, коли і мене слухають. <laughs> Але я знаю, що не всі люблять, коли там сильно багато балакають. Ну, це таке. У кожного своє мнення, і у кожного свій взгляд на це все. Так, добре. Значить, я не буду робити це відео дуже довгим, а буду завершувати і очікуйте сюрпризи. І ще раз хочу повторити, нагадати ще раз, що якщо ви хочете дізнатися своє магічне число народження, лайкаємо. От подивилися і лайкнули це відео. Е, ну, а слідуюче відео, яке я для вас приготовлю, що я для вас приготовлю, що це буде, це вже тут вже як воно піде, тому що я теж так не можу сказати, як воно піде, як воно, що, це вже, звісно, буду дивитися по обставинах. Ну, мені кажеться, що багатьом, багатьом сподобається. Ну, щось так мені кажеться, не знаю. Ну, добре, на цьому я буду завершувати. Бережіть себе, своїх рідних, хай вам щастить, хай все збудеться те, що ви запланували, хай цей тиждень буде також для вас вдалим. Ну і не забувайте дивитись, підписуватись, хто ще не підписаний, лайкати, ну і писати коменти. Те, що ви думаєте. <laughs> Ну і дякую всім тим, хто пише і хто піддержує, також всім дякую. Так, ну все тоді. На все вам добре.